Під час візиту європейської делегації на Грибовицькому сміттєзвалищі висадили 15 дерев. Це польові клени та граби. Ще раніше тут посадили близько тисячі нідерландських тюльпанів, які навесні розквітнуть червоно-білими кольорами.
Ви коли приїдете сюди весною, ви побачите зелену траву, і ніщо не буде нагадувати про те, що тут колись був великий полігон і 14 мільйонів тонн сміття є всередині, тому що якісна рекультивація дає можливість відводити всі води, робити очистку, окремо зроблені всі слої, які мають бути.
Вартість другої фази рекультивації – 8 мільйонів 400 тисяч євро. Проєкт фінансується за кредитні гроші Європейського банку реконструкції та розвитку і Європейського інвестиційного банку.
Це не тільки гроші, тому що ми теж бачимо вже майбутнє і отримали запит на фінансування, щоб тут могло бути або міг бути майданчик для реабілітації, так, для ветеранів, наприклад, які теж воювали за нас всіх, за всю Європу.
Коли ми це показуємо нашим європейським партнерам, вони готові далі додавати кошти. І наше міністерство точно готове такі проекти підтримувати, готове такі проекти допомагати пушити з усіх сил і готові шукати більше фінансування, як і грантового, так і кредитного під дуже хороші умови.
За словами директора комунального підприємства «Зелене місто» Олександра Єгорова, біологічну фазу рекультивації Грибовицького сміттєвого полігону завершили на 87%.
Ми не змогли закінчити все повністю, тому продовжили контракт на півроку для того, щоб по весні одразу закінчити всі земельні роботи. Ми бачимо, у нас повністю готова весь купол полігону, залишається тільки оця от сторона до завершення. Відповідно, ми заготовляємо всі земельні маси, підготовляємо весь матеріал для того, щоб тільки в березні місяці при сухих погодних умовах приступити до закінчення цього полігону.
У наступному році на цій території облаштують поле для гольфу для пацієнтів реабілітаційного центру «Незламні». Також у рекреаційній зоні з'явиться парк скульптур сучасного мистецтва. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.